Тероризували автовласників. Правоохоронці затримали групу зловмисників, які працювали на чорному ринку викрадених машин.
Учасники яких незаконно заволодівали автомобілями преміум середнього класу та передавали інформацію про авто власнику Telegram-каналу, який розміщував оголошення та отримав виплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай 10%. Кошти потерпілі перераховували на електронні гаманці різних криптосервісів. Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Влітку минулого року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів та затримала росіянина-адміністратора, який організував чорний ринок викрадених авто.
Правоохоронці зазначили, що розшукали зловмисника в Італії, де він переховувався.
В рамках міжнародного поліцейського співробітництва організатор був затриманий та екстрадований до України.
Слідчі кажуть, що зібрали усі необхідні докази, аби прикрити цю схему раз і назавжди.
До відповідальності підозрюваних притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. Наразі заарештовані перебувають в слідчому ізоляторі. Поліція знаходить навіть тих злочинців, які переховуються за кордоном. Уникнути відповідальності це не допоможе. Усі будуть відповідати за скоєні злочини перед законом.